Доброго дня, мене звати Тарас, я студент-еколог п'ятого курсу КПІ, і я хотів би записати коротке Feedback-відео щодо курсу маркетинг стартап-проєктів. Дуже дякую Наталії Володимирівні за розробку дистанційного курсу. Я вважаю, що в сучасних реаліях дистанційне навчання – це дуже перспективно, тому що студентам не треба витрачати час на дорогу, і студенти можуть робити тренінги та інші завдання тоді, коли в них є час. Наступне – це безпосередньо виконання самих тренінгів та завдань. Для мене цей курс є надзвичайно актуальним, тому що не тільки Україна, а й весь світ, всі рухаються до венчурного виробництва, і стартап-проекти по всьому світу набирають популярності. Це дуже класно, що у нас в КПІ з'явився такий перспективний напрям, така дисципліна, і ми можемо її вивчати. Мені також подобається, що Наталія Володимирівна використала новітні джерела, роблячи програму для цього курсу. Також є можливість використовувати джерела англійською мовою, є можливість, в принципі, практикувати англійську. Робивши тренінги та виконуючи цей курс, я отримав значну базу щодо розробки стартап-проєктів, я отримав уявлення про це, які там з яких фазів складається розробка стартап-проєктів. Ця інформація була не тільки дуже корисна для майбутнього, але й дуже цікавою. Дякую за цей курс.